Працівники Департаменту захисту економіки Національної поліції спільно з підрозділом Служби безпеки України та Ге Пе У припинили міжнародний канал збуту бурштину. Також встановили злочинну схему збагачення та організаторів даної діяльності. Встановлено, що до організації збуту та скупівлі сонячного каміння причетні громадяни України, а саме мешканець Житомирської області та міста Києва, та громадяни Молдови та Китаю. Один із організаторів, мешканець міста Олевськ Житомирської області, займався скупкою та збором незаконно видобутого каміння. Також до цієї діяльності він залучив близько ста п'ятдесяти осіб, які виїжджали безпосередньо на місця незаконного видобутку та забирали дане каміння. Від свого київського партнера чоловік щомісяця отримував певну суму грошей. В подальшому видобутий бурштин доставлявся до складів та цехів, які розміщувались на території міста Київ та міста Олевськ, де його сортували. За оперативною інформацією, вартість бурштину на чорному ринку коливається від двох до трьох тисяч доларів С Ш А за один кілограм в залежності від фракцій. Безпосереднім збутом незаконно добутого каміння займався мешканець міста Києва. З міста Одеси за допомогою авіасполучення дане каміння доставлялось до Республіки Китай. Вчора працівники Департаменту захисту економіки Національної поліції спільно з підрозділом Служби безпеки України та Генеральної прокуратури України одночасно провели одинадцять санкціонованих обшуків за місцем розташування складів, цехів та місцем мешкання фігурантів на території міста Києва та Житомирської області. Під час проведення процесуальних дій було вилучено понад двісті кілограм незаконно добутого бурштину. На даний час відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті сорокової Кримінального кодексу України, а саме порушення правил охорони або використання надр. Відповідно до цієї частини передбачена найбільша міра покарання, тож організаторам даного бізнесу загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років з конфіскацією незаконно видобутого каміння та спеціального обладнання.